Так, заводимо Янмара в мороз, мінус 7. Значить, у нас не працював горизонт. Горизонт вже працює. Не працює у нас цей циліндр на задню кришку. І зараз ми його попробуємо зробити. Так. Може і буде працювати. Кажуть, що типа, він не дуже сильно і треба, але якщо ми його зробимо, то буде плюс. Тому що на F7 працює. Тут працює, тут поки що ні. Ну і горизонт тут не працював, вже працює. Ну, завівся без проблем, мінус 7. І янмари всі добре заводяться. Якщо акумулятор заряджений, то заводяться. Так, попробуємо по проводці погратися і потім покажемо результат, чи зробили ми цей електричний циліндр.